Друзі, вітаю вас з будівельного майданчику проекту «Під зорями». Сьогодні я хочу познайомити вас з самим крутим іменитим дизайнером цього проекту Марком Савицьким.
Боже, так офіційно радий бачитися.
Привіт, Марко. <laughs>
Та е, мені дуже лесно, що так ти про мене говориш, але насправді е, воно дуже офіційно все. Але ми тут зібралися для того, щоб розказати трошки про ідею, взагалі про концепцію е, нашого проекту. Я щасливий, що нашу компанію залучено було до проекту. І почнемо, напевно, з якихось питань, які ти сформував, або якісь, можливо, є питання, які ми можемо сьогодні озвучити.
Ну, саме головне, що хотілося в цьому відео донести до наших глядачів і, в принципі, потенційних власників квартир, які будуть тут жити, та? От чому саме «Під зорями», в чому полягала от твоя ідея як дизайнера, архітектора саме в такому дизайні місць загального користування, який ти нам запрезентував, і що ти очікуєш від реакції людей, які будуть тут жити?
По-перше, я очікую е, того, що ця ідея людям сподобається.
Ну, так.
Насправді вона народжена в дуже крутій такій колаборації. І, і ще зазначу один момент важливий. Е, моя проектна студія «Savytskyy Design», ми досить багато вже е, проєктуємо таких дизайнів е, місць загального користування, холів, житлових комплексів. І ми насправді не беремося за будь-які проекти. А це я зараз буду я так підлещуватись, можливо, трошки.
Я вже відчуваю це.
Та.
<laughs>
Та, е, насправді ми не беремося за всі проекти. Ми беремося виключно за ті проекти, де є однією з цінностей забудовника є людиноцентричність, де цінностями є не лише отримання прибутку, де дизайн є інструментом продаж, а де забудовник розуміє, що дизайн – це є інструмент створення певного комфорту і не лише забезпечення фізичних потреб людини, але й емоційних потреб людини. І коли, бо про проект «Під зорями» я ще почув набагато раніше, бо я ж так само моніторю весь ринок, який є, і мені насправді з самого початку дуже зайшла назва. От я великий респект говорю тій людині, яка цю назву придумала, «Під зорями», бо в ній настільки, настільки, настільки в ній глибини того справжнього романтизму, якого нам бракує, настільки там багато глибини якоїсь такої поетичності, а ще одної з цінностей роботи «Savytskyy Design», цінностей, крім людиноцентричності, це є поетичність в дизайні.
Це фести, це фести.
Це те, що нам дуже резонує. І я постійно про цей проект е, знав не тільки там з назви, а від друзів своїх, тому що проектом займалися мої друзі студії Біляєвих. Е, проектом ландшафту займалася е, студія Олі Криворучко, з якою ми теж товаришуємо. І це, коли ти спостерігаєш, як росте проект твоїх друзів, е, таке з'являється захоплення певне, професійне. І коли нам передзвонили і запропонували зустрітися е, і запропонувати, чи ми не хочемо взяти участь як студія дизайну для місць загального користування, то я вже наперед знав, що ми тут будемо. Я, я цього хотів, я цього прагнув, е, тому що, <laughs> тому що до цього в мене вже в голові було дуже багато ідей, асоціативних ідей, творчих, креативних ідей для самого дизайну.
Ми теж, до речі.
І воно вже намагалося вирватися в цей простір.
Ну, тобто, е, те, що Біляєви і Криворучко тут гарно попрацювали, це було одним з факторів тих, які ти хотів по- взяти участь в цьому проєкті, так?
Звичайно. Я вже багато років, на, читаючи навіть лекції, виступаючи на великих семінарах, я завжди говорю, що успішний проект, він базується на колаборації. В сучасному світі він базується виключно на співпраці, на правильно вибудованій співпраці компетентних, експертних, креативних людей.
Погоджуюсь.
Раніше ти міг сам це тягнути. Зараз, чим більше таких людей, чим більше збирається цей проектний пул, а особливо, якщо це твої друзі, ну це проект точно успішний буде. Тому що ми один одного розуміємо, ми розуміємо цінності одне одного, і вибудовується структура, такий конструктив ідеї, який дає найкращий результат. Коли ми зайшли в цей проект, я пригадую нашу першу зустріч, де ми прописували ті цінності, які ми маємо транслювати своїм дизайном. І ми проговорили, що мені зайшло дуже сильно, це доступність, інклюзивність.
Так.
Тому що це є для багатьох зараз це є певним таким трендом. І ти розумієш, що багато хто через силу імплементує ці речі в свої якісь там комерційні проекти. Тут я був здивований, коли забудовник, замовники перші кажуть, що цей ми хочемо зробити проект, який руйнує бар'єри. І коли ми почали от вивчати холи, планування холів, ми піднімали питання безбар'єрних проходів, без сходинок, звернули увагу на те, що в житловий комплекс можна потрапити без бар'єру людям на кріслах колісних, маломобільним групам населення, без жодного порогу. Ліфти широкі, доступ не лише в холи, а доступ в, на всі поверхи. Тобто всі, все приміщення, воно є максимально безбар'єрне. Другий момент, ми багато говорили про те, що ми хочемо створити враження, відчуття холу, відчуття, що ти прийшов додому. А недаремно ми, коли розробляли дизайн, ми надихалися відчуттям, що ми потрапляємо не в якийсь офісний центр, не в, навіть в житловий комплекс, а саме в дім.
Домашній, домашній.
Вже одразу переступаємо порог свого дому, або, як ми його назвали, своєї планети. Тому що вся ідіома під зорями, вся назва, семантика навіть того назви під зорями, вона диктувала наступні кроки в дизайні. Ми зразу почали нагромаджувати якісь ідеї, пов'язані з малим принцем, з планетами, з сприйняттям, ментальним сприйняттям нас, українців, зоряного неба, як е, того ж самого чумацького шляху, як шлях додому, повернення додому. Тобто воно набиралося якісь такі маркери, які нам формували наш простір. І цей простір, який ми сформували, холу першочергово і проходи до квартир, вони містять дуже багато таких цитат. Цитат, які дозволяють людині, на мою думку, і хочеться, щоб так сприймалося, мати відчуття дому, повернення саме додому. Не просто в будинок, не просто в свою квартиру, а додому. Дім з великої, причому, букви. І ми завжди, коли формували той проект, ми говорили про те, що ми хочемо, щоб в кожного, як маленького принца, була своя планета.
Так. Тому ви і назвали сузір'ями під'їзди, напевно.
Та, ми так само вирішили, щоб трошки дати, відрізнити, дати людині відчуття розрізнення трошки свого дому, щоб не було все однакове, щоб все уніфіковане. У нас є три під'їзди, ми для кожного під'їзду, було б ще десять під'їздів, ми б ще далі розвивали ту тему. Кожен під'їзд, він є під патронатом певного сузір'я. Там Касіопеї, сузір'я Оріона, Великого Ковша. Тобто ці такі традиційні якісь речі, коли людина ще себе ідентифікує зі своїм домом, із космосом, із зорями. Тобто це така гра, поетичність, певно, про яку ми, ми говорили, це те, що я в своїй студії зі своїми колегами завжди хочемо донести, окрім комфорту, безпеки, окрім стін, порогів, ліфтів і інших речей, сходів, ми ще хочемо завжди в кожному проєкті додати якусь поетичність, додати якусь поезію, якусь прозу трошки, от, але в вигляді якихось дизайнерських рішень.
Затишку, так. Ну, я можу сказати в основному, що назву «Під зорями», де ти асоціюєш себе ось на дворі під зорями, так? Я під темним небом, під гарними яскравими зірками, ви змогли зробити трошки по-інакшому. Ви інтерпретували це таким чином, що під зорями вдома, так?
Так.
Я вдома і під зорями.
Хтось з великих класиків, я зараз не пригадаю хто, е, ідентифікував українську націю як вечорову націю. Тобто ми, українці, в загальному своєму плані, ми е, нація не ранкова, ми вечірня. Ми завжди себе асоціюємо е, з вечором, ми хочемо вийти на тераси, на, на подвір'я, і ми дивимося на зорі. Це в нас ментально, е, це закладено якимось чином. Е, недаремно в нас більшість в соцмережах люди постять захід сонця, а не схід сонця. Ми вечорова нація, ми поетична нація, нам треба цієї поезії трошки, яка, яку нам дарують зорі. Ті холи, коли ми робили, ми знову ж таки їх зробили достатньо е, в таких е, частково темних тонах, приглушених, вечірніх. Ми дали в коридорах, в холах такі декоративні елементи на стелі, які мали би символізувати чумацький шлях як провідник додому в нашій такій українсь-, українській ментальності.
Шлях додому, так.
І ці е, такі графічні якісь елементи пов'язані з тим, що кожен номер квартири, він створений у вигляді планети своєї ідентифікації, щоб людина розуміла, що це її планета, особиста планета, попри те, що всі ми живемо спільно під зорями, під отим одним зоряним небом.
Хотілося б обговорити такі питання е, трошки е, скрупульозніше щодо інклюзивності е, в проєкті. Та? Як вам вдалося його інтегрувати в проєкт? Тому що всі бояться, та? Всі бояться інклюзивність, бо це, думаю, що це якась висока матерія з яскравими тонами, кольорами і тому подібне. От як ви справилися в нашому дизайн-проєкті саме з цією задачею?
Ну, е, відверто кажучи, це дійсно досить складно завжди, тому що це компроміс. Але це компроміс е, в даний момент, він завжди в пріоритеті ставить інклюзію, доступність, безбар'єрність, бо це є не данина часу, це є актуальна потреба життєдіяльності людей. І в нашому інтер'єрі, наприклад, ми е, зробили прийоми, якісь такі інстру-, інструменти задіяли, які дозволяють цей ж простір зробити інклюзивним ще до початку будівництва. І це дуже добре, що нас запросили як дизайнерів е, місць загального користування ще до того, як будинок зведений буде, тому що на самому першому етапі ми змогли передбачити е, потреби е, пересування, доступності, безбар'єрної доступності в будівлі, які ми собі зазначили. Ті ж самі ж коридори широкі, той ж самий ліфт широкий, де людина може на кріслі колісному нормально е, заїхати. І ці всі речі ми передбачили, і це дозволило, не докладаючи великих зусиль, потім не перебудовуючи, не роблячи реконструкцій, вже в при новому будівництві малим коштом задіяти е, всі системи е, доступності. Крім того, наприклад, багато хто думає, що інклюзивність – це лише про людей з інвалідністю. Ні. Інклюзивність – це про включення всіх в життя. І це і діти так само, і люди похилого віку. Наприклад, ми зробили поштову скриньку, у нас там по дизайну вона горизонтально стоїть, бо переважно ми всі роблять вертикально.
Так.
Не просто так, це не данина дизайнерським якимось рішенням, а це саме для того, щоб і людина на кріслі колісному могла пошту е- витягнути свою, і дитина могла підійти.
Тобто не, не дотягуючися, не, тобто це включення людей в життя, дітей, лю- маломобільних груп населення.
Це розумно.
Е, Крім того, тактильні е, маркування на шляху е, пересування людей, вони теж зараз не є чимось таким е, інноваційним, складним. Це просто конусна система позначок, які, яка фіксує місця е, там, небезпеки, перша сходинка, друга сходинка. Не обов'язково робити там яскраві розмітки, які там просто вирізають око тобі. Достатньо делікатними, простими рішеннями, розуміючи, що ти саме маркуєш, для чого ти це маркуєш, е, там для людей незрячих чи е, для людей на кріслах колісних. Тобто це треба розуміти, для чого ти це робиш, і в першу чергу, для кого ти це робиш. І тоді весь дизайн стає абсолютно адекватним. Ми, наприклад, забра- позабирали е, світло в декорі холів, яке засліп, засліплює око і людині на кріслі колісному, яка пересувається, і людині, яка просто перебуває там на своїх двох ногах, пішла по сходах. Ми позабирали вказівники, е, переважно їх роблять високо вказівники, ми їх змістили трошки нижче. Теж просто, не просто так. Ми змістили їх нижче, щоб і, знову ж таки, люди на кріслах колісних, чи маломобільні групи населення, чи дитина та ж сама легко ідентифікувала і поверх, і квартиру. Тобто цей підхід такий компромісний, так званий універсальний дизайн. Він дозволяє зробити е, простір абсолютно безбар'єрним, абсолютно доступним і інклюзивним. Тому е, це теж добре, що ми вже, скільки, ми вже майже шість місяців робимо проект завчасно. І в мене така теж рекомендація, знову ж таки, усім забудовникам України, е, питання зон загального користування не відкладати на сам кінець, як переважно це відбувається. Давайте щось там помалюємо, щоб зробити красу.
Щоб здати.
Так, щоб здати.
Щоб здати.
Так, щоб здати і продати.
Мгм.
Це не про людей. А давайте на етапі будівництва або й проєктування ще до того е, запланувати всі речі, які дозволять змінімізувати будівельні витрати на створення безбар'єрного простору. При новому будівництві воно мінімальне. В інтер'єрі створити реально комфортне середовище, безпечне середовище, не перебудовуючи, не ламаючи нічого. Тобто з думкою про людей. І це можна зробити, якщо ми почнемо це на першому етапі.
Погоджуюсь, бо для мене таким чистим кайфом, як для не дизайнера, а пересічної людини, та, яка би просто придбала тут квартиру і проживала, ну, це підсвічення сходинок. Ось, першої і останньої, так, це е, пластини алюмінієві на стінах. Для мене це стало таким цікавим новим відкриттям, бо дійсно в цьому проєкті вони поєдналися якнайкраще і були класно інтегровані в дизайн. Це така моя думка, скажу, як не фаховця, а людини, яка би хотіла тут жити.
Ну і ще мені дуже важливо зазначити, що в нас е, ми перебуваємо серед лісу.
Угу.
Це теж один з таких е, дуже крутих е, е, фішок самого комплексу, що це перебування не лише під зорями, а серед природи.
Так.
І ми багато говорили про те, під, при підборі матеріалів, про не лише людиноцентричність, а твариноцентричність. Тобто люди з тваринами себе почувають комфортно. Тобто це про гармонію існування в природі людини.
Натуральність.
І це, це те, що мене підкупило долучитись до того проекту. І я переконаний, що це ті цінності, які дозволять потенційним е, власникам квартир оцінити е, цю локацію, ці квартири і придбати. Тому що насправді ці речі е, дають можливість відчути приміщення, яке збудоване, збудоване забудовником і розмальоване дизайнером, як свій дім.
Так, це дуже важливо. І я надіюся, що спільно з вами ми це реалізуємо, і е, наші мешканці будуть отримувати максимум задоволення від е, проживання не тільки під зорями, не тільки е, серед лісу, а ще й в такому крутому дизайні від Савицького. Це ж правда?
Ну, і я чекаю, що ми наступне вже відео знімемо по ходу реалізації, для того, щоб доказати, що ми не просто описуємо якісь цінності, а ми їх реалізуємо.
Не просто говоримо, та погоджуюсь.
Та, ми, ми їх реалізуємо. Тому дуже вдячний за, за участь в цьому проєкті мою.
Дякую вам, Марко. А ми вам дякуємо, що ви так стараєтесь і за такий крутий дизайн.
Дякую.